Створимо текст з неоновим випроміненням в Blender. Видалимо куб. Натискаю Delete. Додаю текст. Переходжу в режим редагування і змінюю повністю, що там написано. Англійськими літерами вводжу своє ім'я. Я введу просто слово name. Після чого можу знову повернутися в режим об'єкта. Переходжу тепер в налаштування. В налаштуванні об'єкта обираю масштаб. По вісі X змінюю масштаб до 2. По вісі Y, по зеленій вісі, також змінюю масштаб до 2. Переходжу в налаштування, які стосуються даних. По-перше, вирівняємо по горизонталі, зробимо вирівнювання по центру і по вертикалі так само по центру. Режим заповнення обираємо «Немає». Тепер ми бачимо тільки контур цього тексту. Додам також в геометрії фаску. Глибину фаски збільшу приблизно до 2 сотих. Після чого я можу переходити до додавання випромінення. Для цього мені треба створити матеріал новий. І там, де поверхня, я обираю випромінювання. Сила випромінювання, збільшу її до 100. Колір випромінювання можу обрати такий, як мені більше подобається. У мене це буде фіолетовий. Для того, щоб це побачити, по-перше, я перейду в режим перегляду рендерне, а по-друге, тут необхідні додаткові налаштування самого рендера. Переходжу в налаштування в його, ставлю галочку біля свічення, тепер воно вже видно на сцені. Також обираю галочку «Вплив оточення», відбиття простору екрану і розмив рухом. Це все буде покращувати моє випромінювання і моє освітлення. Після чого я дивлюсь на свій текст, і він лежить повністю на моїй сцені. Я хочу його трошки підняти. Заходжу в налаштування об'єкта, і мені треба зараз за червоною ось цією віссю, тобто за віссю X, провернути, обернути мій текст на 90 градусів. Шукаю обертання X і ставлю 90 градусів. І тепер я на свій текст з камери буду дивитися прямо. Тепер вже краще. Тепер для того, щоб знову ж таки краще дивитися на освітлення, на випромінювання, треба додати якусь площину. Отже, додаю сіть площина. Вона додається, я її масштабую, натискаю літеру S англійську і на око ось приблизно таким чином збільшую. Тепер мій текст ніби втоплений в цю площину, я переходжу в вигляд спереду, обираю об'єкт текст, обираю інструмент переміщення і його Виставляю таким чином, щоб він опинився над поверхнею. Тепер попрацюю з самою поверхнею, натискаю на неї, переходжу в режим редагування, і я хочу одне ребро, яке буде знаходитися за текстом, витягнути в вертикально. Обираю вибір ребер, обираю саме це ребро і буду його екструдувати. Натискаю англійську літеру І на клавіатурі. І для того, щоб обмежити по вертикальній вісі, натискаю також ще додатково Z. Ось таким чином теж на око виставляю вертикальну частину площини. Тепер трошки згладжу ось цей перехід, додаючи фаску. Обираю ось це ребро, натискаю Ctrl-B, фаска з'являється одна, я додаю сегментів, прокручую мишкою. Все це на око я роблю, приблизно нехай ось таким чином буде. Переходжу в режим об'єкта, згладжую поверхню моєї площини, роблю згладжене тонування. І тепер переходжу до освітлення. Обираю мій світильник, я його хочу трошки перенести, ось приблизно в цю точку. Мені, по-перше, треба його перемістити за зелену вісю, тобто за Y. Я натискаю J переміщення на клавіатурі і додатково Y. Таким чином виставляю освітлення приблизно в цьому місці. Так само за X, за червоною віссю, також переміщу J, X. І трошки сюди виставляю. Переходжу в налаштування освітлення і виставляю силу освітлення, нехай буде 2000 Вт. І змінюю колір. Вже буде не біле освітлення, я оберу перший синій. Тобто в мене буде, по-перше, випромінювання від тексту, а по-друге, ще й гра світла. Нехай залишається ось такий синій. Тепер я продублюю свій світильник. Я на нього натискаю сполучення клавіш Shift-D і в цьому ж місці натискаю. Зараз мій другий світильник створюється прямо на цьому ж місці. Щоб його перенести і перенести дзеркально, я переходжу в перший світильник, дивлюсь його налаштування, там, де розташування координата X, тому що мене зараз хвилює ось ця червона вісь, це мене X буде координата, тому для першого світильника вона дорівнює 4 і 4, тоді як для другого я виставляю це положення мінус 4 і 4. І тепер приблизно вони стоять дзеркально один до одного, ці мої два світильника. Але для другого світильника я оберу інший колір, нехай це буде червоний.
Ось таким чином. Тепер, якщо я перейду в камеру, я можу також налаштувати перегляд, обираю камеру в колекції, викликаю додаткове меню, в огляді фіксую камеру за оглядом і за допомогою колеса миші та за допомогою шифта я вставляю вигляд з камери так, як мені більше подобається. Тепер я бачу ось такий результат. Але я хочу ще попрацювати і хочу, щоб моя площина також додатково теж відбивала краще світло. Тому це можна зробити, ще виставлю, це можна зробити, додавши до моєї площини матеріал. Отже, я обираю площина, додавання матеріалу, створюю новий і поверхню обираю глянцеву. І тепер мій вигляд змінюється на ось такий. Якщо мені все подобається, то я його рендерю, переходжу вкладка Рендер, рендер зображення. Я ж одразу покажу результат рендера. Це вже готове зображення після рендерингу. Рушій рендеру в цьому випадку Eevee. Тепер те ж саме проєкт, але рушій рендеру Cycles. Ось така різниця. Завдання виконано. Дякую за увагу.